Безкоштовне розмитнення авто для учасників бойових дій. Які перспективи в майбутньому в Україні і чи взагалі воно планує бути? Наш підписник задає таке питання. А для У Б Д є безкоштовне розмитнення? Дивіться, як казав наш колишній президент Ющенко, для того, щоб розуміти майбутнє, потрібно вчити історію, минуле. Що ми бачимо в минулому? Коли в Україні було безкоштовне розмитнення? Після того, як розпочалась повномасштабка в Україні, дали декілька місяців безкоштовного розмитнення. І в чому смисл цього безкоштовного розмитнення був? Всі люди, які в той період часу не захищали Україну, вони могли виїхати з України, привезти автомобілі і безкоштовно розмитнити. А де в цей час були учасники бойових дій? В цей час вони захищали незалежність України. Отже, висновок такий, що в той час, коли було безкоштовне розмитнення, учасники бойових дій ним скористатися не змогли. На сьогоднішній день також безкоштовне розмитнення не є продовженим і його, на жаль, в Україні немає. Чому? Тому що навіть якщо його і сьогодні вести це безкоштовне розмитнення, багато людей не зможуть виїхати за кордон і собі ці автомобілі привезти під розмитнення. Так, звичайно, є схеми, коли ввозять авто на благодійний фонд, але, на жаль, ці автомобілі, які завозять на благодійний фонд, вони не стають приватною власністю цих військовослужбовців. Вони залишаються у власності фонду, передаються по акту прийому передачі, але в майбутньому з цим автомобілем, на жаль, ви нічого зробити не зможете. Виходячи з цього, коли ж може бути безкоштовне розмитнення, да? Після того, як закінчиться в Україні війна. А після того, як закінчиться в Україні війна, як ви думаєте, чи захоче держава давати військовим преференції? Коли закінчилась війна, такої потреби вже в цьому немає, і державі потрібні будуть навпаки кошти для того, щоб наповнювати бюджет. Всі ми хочемо, щоб повернулось безкоштовне розмитнення для учасників бойових дій, для звичайних громадян України. Але по факту, з того, що було раніше, ми бачимо, що держава на ці кроки йде неохоче. Плюс, зверніть увагу, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року навіть вони планують скасувати пільги на електромобілі. Не те, щоб вони це хочуть зробити планово, ні, вони це задумали ще раніше, тому що пільги діють тільки до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, висновок такий, що більша ймовірність того, що безкоштовного розмитнення для учасників бойових дій, на жаль, не буде. Звичайно, надіємось на краще, можливо, прийдуть якісь нормальні народні депутати, які захочуть проголосувати за цей закон, і щоб все ж таки підтримати ті ініціативи, щоб хлопцям, хто має У Б Д, багатодітним сім'ям, осіб, які втратили під час війни свої транспортні засоби, іншим незахищеним верствам населення, щоб все-таки зробити безкоштовне розмитнення. Як на це реагуєте ви? Яке ваше відношення до цього? Чи підтримуєте ви безкоштовне розмитнення?